Доброго дня, шановні наші гості, батьки, всі, хто знайшов час для важливої справи, для того, щоб вже вдруге прийти до нашого ліцею і взяти участь у благодійному ярмарку фестивалю "Дитячі долоні". Ми започаткували цей фестиваль для того, щоб пам'ятати про дві важливих речі на сьогоднішній день. Про нашу державу, про наші Збройні сили, яким потрібно допомагати, про нашу Україну, яку обов'язково треба втримати і дочекатися нашої перемоги, і заради наших дітей. Адже цей фестиваль є символічним, тому що присвячений Дню захисту дітей.
Шановні батьки, шановні вчителі, дорогі діти, ну, найперше я хотів би привітати всіх вас із першим днем канікул, літніх канікул. Для всіх вас настала така прекрасна, чудова пора. Позаду залишився непростий навчальний рік, в якому було всякого, було багато праці, було багато тривог. А сьогодні маємо канікули. Так що я вас вітаю з початком тих канікул, бажаю, щоб ви всі гарно відпочили, набралися сил, здоров'я, щоб 1 вересня знову прийти до школи. Сьогодні маємо День захисту дітей. Вже Ярослав Богданович говорив про те, що не всі діти можуть сьогодні святкувати, не всі діти можуть сьогодні тішитися життю, сонцю. У нас станом на сьогодні, можна сказати, більше 500 дітей загинуло в цій страшній війні. А скільки дітей сьогодні ховається по підвалах від ворожих снарядів? А скільки дітей вивезено до Росії? Скільки дітей змушені були разом з батьками виїхати до Європи? Я дякую колективу школи другої, дякую всім батькам за ту підтримку, яку ви на протязі року надавали Збройним силам України, а направду ви дуже багато зробили для підтримки наших захисників, наших воїнів, бо неодноразово збирали і передавали на фронт автомобілі, мавіки, квадрокоптери і багато-багато всього іншого. За це дуже щиро вам дякую. І сьогоднішній фестиваль є так само підтримкою наших Збройних сил, наших воїнів. Дякую, слава Україні!
Будемо пам'ятати, що за те, щоб ми могли сьогодні Тут ярмаркувати і жити віддають своє життя кращі сини і доньки українського народу. Тож давайте вшануємо всіх, хто віддав своє життя за нашу волю і незалежність хвилиною мовчання.
Дню захисту дітей присвячено наш фестиваль. Але пам'ятаємо, що він відбувається завдяки нашим мужнім Збройним силам України. Іде 830-й день війни.
Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи.
Ніч обійме тебе темнотою, зранку поле омиє росою. Тільки чуєш, тримайся, живи.
Глянь, на обрії сонце і світло, глянь, на обрії майже весна, онде листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя.
Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни.
Щоб побачити знову кохану, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг.
Знай, так буде, Господь із тобою. Ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи!
Сьогодні в нас проходить дуже класний фестиваль в Зимній воді, який проходить щороку, і ми всім класом підготували смаколики, солодкі, робимо макіяж, зачіски, татуаж, збираємо кошти для наших захисників.
Це наші картини намалювали наші дітки з нашого 5 А класу. Нам дуже приємно, що в нас живуть справжні патріоти.
Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, вмієш, зможеш. Та чому не розумію, так багато всякі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом, собою, собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай.
Дуже чудовий фестиваль, який ми всі готувалися, всі діти, і батьки, і вчителі, і все керівництво. Ми дуже раді, що можемо провести кожен рік такий фестиваль. Ми дякуємо ЗСУ за це, що вони нам допомагають у цьому. Вони нас оберігають, захищають, а ми на таких фестивалях можемо зібрати кошти і навзаєм їм також закупити те, що потрібно, і також допомагати.
Гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя, бачиться земля, що незламна, Українка.
Сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава!
Любов у нас до батьківщини, ідеї серця глибини. Ми патріоти України, її ми дочки і сини.
Тут народились ми і живемо, тут щастя випало рости, палку любов в серцях несемо. Ми українці, я і ти.
І сила й мудрість до людини від матері вітчизни йде. Ми патріоти України, і кращої нема ніде.
Ми сьогодні продаємо такий гарний асортимент, маємо все для наших хлопців ЗСУ, для допомоги. Є лимонади, є зброя така для хлопців, хлопчики таке люблять, слайми, браслетики. По-різному, все для дітей.
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька ранкова, розцвіта, розцвіта в небі волошкові. Золоті промінці усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.
Сьогодні ми крутимо цукрову вату, солодку вату. Погода сприяє, щоб проводити такий благодійний фестиваль. І кожен, хто чим може, допомагає нашим захисникам.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і в
Множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки Дніпро, свого народу, борються з війною за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває волю, ми є ликом шиті, з нами сила роду.
Надзвичайно подобається, сприяє гарна погода, сонячно, тепло, позитивна атмосфера, людяно. І сподіваємося також, що буде гарний результат від ярмарку. І чекаємо гарних номерів, виступів дитячих. Це особливо приємно.
Тям-тям мама, тям-тям тато, тям бабусенька моя. Ми прийшли до вас на свят, вас вітаю щиро я. Тям-тям братик і сестричка, тям уся моя рідня. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я.
І ось знову ми на нашому щорічному фестивалі "Дитячі долоньки". Продаємо, запрошуємо, щоб зробити радість дітям, радість дорослим і допомогти нашим воїнам, які виборюють наше щасливе майбутнє, які виборюють, допомагають нам, щоб ми жили в мирній країні. Приходьте, чекаємо. Багато солодощів, багато цікавинок для дітей. Запрошуємо.
Я маленький промінь великого сонця, що дає надію, коли сходить вранці. Я мала краплина великого роду, просто
Ми продаємо смаколики власного виробництва для допомоги нашим хлопцям, які зараз на фронті.
Україна — це світло в кожного з нас. Україна — це пісня, що лине здаля. Україна — це Живе повсякчас, Україна це Богом нам дала земля. Нам дала земля.
Руський мір зітрем до пилу, звільнимо всю країну, буде тобі враже, як Залужний скаже.
Подивися, козаченько, яка я моторна. Хоп-хоп, чики-трики, червоні є черевики. Хоп-хоп, хопака, файна доля козака. Хоп-хоп, чики-трики, червоні є черевики. Хоп-хоп, хопака, файна доля козака.